Іноземні делегації приїхали до Тернополя, аби не тільки взяти участь у святкуванні Дня міста, а й домовитись про подальшу тіснішу співпрацю. Зокрема, генеральний консул Чеської Республіки у Львові Мірослав Кліма подякував владі міста та області за сприяння у налагодженні співпраці з країнами-членами Є С та запевнив, що Чехія буде і надалі підтримувати Україну на шляху її європейської інтеграції. Також міський голова Тернополя зустрівся з заступником мера польського міста Ельблонг Янушем Новаком.
I Tarnopol jest jednym z miast, wiodących miast, z którymi nasza współpraca rozwija się najprężniej.
І Тернопіль є єдиним з тих міст, співпраця з яким почалась найперше. І ми зацікавлені співпрацювати далі, і не тільки з керівниками міст.
W tej chwili chcielibyśmy jeszcze tę współpracę rozwinąć jeszcze bardziej o współpracę między dziećmi i młodzieżą Tarnopola i Elbląga.
Найбільше нас цікавить молодь. Ми прагнемо, аби вони обмінювались досвідом, враженнями та вміннями. І я запросив сьогодні тернополян відвідати на тиждень Ельблонг, аби домовитись про постійну співпрацю.
Rozmawialiśmy o tym przed chwilą z panem merem. Chcielibyśmy, aby młodzież z Tarnopola
Вони зараз запрошують делегацію з Тернополя до себе в Ельблонг. Запрошують приїхати не тільки керівництво міста, але й представників бізнесу, представників науки, тому що вже сьогодні досягнуто домовленості про те, що їх цікавить відправляти на навчання дітей, польських дітей в наші тернопільські університети, зокрема медичний, зокрема педагогічний. Крім того, домовились про обмін дітьми, тобто діти з Тернополя будуть мати можливість їхати на межах десяти днів, вчитися, проживати в Польщі, вчитися в польській школі, практикуватися польською мовою, ну і різна культурна освітня програма. А окрім того, є домовленість, тому що є зацікавленість польської сторони в тому, щоб тернопільські підприємства, тернопільські компанії мали можливість працювати на ринку Польщі, зокрема в частині будівництва, в частині надання різного роду послуг.